Ситуація з поляками починає загострюватися. Після того, як тупорила українська делегація приїхала на польський кордон, де до них так і не приїхали польські колеги, ситуація стала ще гіршою. Крім того, що поляки блокують пункти пропуску між Україною та Польщею, вони почали періодично висипати українське зерно із залізничних вагонів. Так, вчора на одній із залізничних станцій диверсанти, тому що по-іншому їх не назвеш, висипали десять вагонів з українським зерном. Загалом сто шістдесят тонн кукурузи було висипано. А вже ближче до вечора українські водії повідомили, що польські фермери на пункті пропуску Рава-Руська Гребенне розкидали по дорозі цвяхи та шурупи.
У пункті пропуску Рава-Руська Гребенне польські фермери, які влаштували блокаду кордону, розсипали по всій дорозі цвяхи та шурупи. Відео з місця подій телеканалу «Конкурент ТІВІ» двадцять четвертого лютого ввечері надіслали водії, які стоять в черзі. Так, на одному з відео чоловік розповідає, що це зробили саме поляки, які проїхалися на пікапі по дорозі та порозкидали з багажника шурупи та цвяхи.
Приїхала з машиною, викидає гвозді на раві, шурупи. Приїхала пікап і порозкидав гвозді.
Ймовірно, польські фермери зробили це, аби українські водії, які й так стоять у черзі, пробили колеса та не змогли продовжити рух. Інший водій на відео показав, скільки вони зібрали цвяхів та шурупів біля однієї машини.
Воно, дивіться, скільки ми назбирали. Це тільки біля одної машини. Чи
Але це ще не все. Польські перевізники, які скаржаться на те, що українці витісняють їх із ринку через те, що демпінгують по ціні. Так от польські перевізники долучаються до фермерів і з першого березня вони планують перекривати пункти пропуску у Гребенному, Дорогуську та Корчовій, ймовірно, ще й у Медиці. Тим часом польські фермери заблокували рух вантажівок на ключовій трасі А два на кордоні з Німеччиною. Через протест зупиниться рух сімнадцяти тисяч вантажівок. Отож, друзі, як бачимо, наші україно-польські відносини починають лише загострюватися, але варто розуміти інше. Комусь дуже вигідно розкачати ситуацію в Європі. А як ви думаєте, кому це може бути вигідно? Запрошую вас, друзі, на свій телеграм-канал, там ви можете знайти ще більше цікавих та корисних новин. Посилання на телеграм є в шапці профілю.